Визначений інтеграл, обчислення інтегралів. У цьому відео розберемо шість прикладів таких початкових нескладних визначених інтегралів, для того, щоб взагалі зрозуміти, як працює формула Ньютона-Лейбніца, адже з нею будемо працювати, і е, будемо використовувати для цього таблицю первісних, але в кожному конкретному випадку я буду наводити е, певні рядки з цієї таблиці. Ну, отже, перший приклад. Ось перед нами інтеграл від чотирьох до дев'яти dx. Якщо подивитися на формулу Ньютона-Лейбніца, на ліву її частину, то бачимо, що між значком інтеграла і записом dx є ще якийсь вираз f від x. У нас такого виразу нема, і це збиває з пантелику. Що ж насправді тут є? А тут є записана одиниця, той коефіцієнт, який є, але ніколи не записується. І ось в таблиці первісних для одиниці первісна х. І далі ми пишемо таке. Замість одиниці беремо первісну для одиниці х. Тоді записуємо вертикальну риску, бо на цьому кроці, як ми вже взяли первісну, інтеграл, значок інтеграла зникає, ну але десь треба прилаштувати оці числа чотири і дев'ять. Тому кладуть вертикальну риску, так звані межі інтегрування, і пишемо тут чотири і дев'ять. Тепер дорівнює. І тепер переходимо до обчислення е, самого інтеграла. Власне, використовуємо ось цей запис. Що таке f від b? Це означає, що ми в ту первісну, яку ми ось тут записали, маємо поставити е, верхню межу. Верхня межа – це верхнє число, ось дев'ятку. Отже, замість х ми записуємо дев'ятку, далі йде мінус по формулі, і далі f від a, тобто замість х пишемо чотири. І дорівнює, будемо мати дев'ять мінус чотири – п'ять. Ось такий перший інтеграл. Другий інтеграл. Бачимо, що між знаком інтеграла і dx уже є запис той, що ось f від x тут написаний. Отже, дивимося, що то за f від x у нас, і шукаємо в таблиці первісних е, такий вираз. Це є степінь. А для степеня первісна ось так виглядає. Тому записуємо це і ми. Я тут детальніше трошки запишу, це буде так виглядати. Х в степені три плюс один, ну бо n у нас це трійка. І в знаменнику точно такий самий запис три плюс один. Тепер межі від мінус трьох до одиниці дорівнює. Це виглядає так. Х у четвертому степені, що ділиться на чотири, в межах від мінус трьох до одиниці, дорівнює. Ну, а тепер прийшла е, пора підставляти межі. Отже, спочатку верхню межу, це буде у нас один у четвертому степені, ну це одиниця, тут нема що думати. Тобто одна четверта буде, далі відняти, я обережно з мінусами. Отже, замість х має бути написано мінус три, то так і пишемо, мінус три у четвертому степені. І четвірка в знаменнику дорівнює. Тобто, що ми отримуємо? Ми отримуємо одна четверта відняти, а мінус три у четвертому степені це буде вісімдесят один.
Тобто одна четверта відняти вісімдесят одну четверту. Дорівнює, обчислюємо до кінця. Спільний знаменник чотири уже є, тобто це один мінус вісімдесят один, і це буде мінус вісімдесят четвертих, або це буде рівно мінус двадцять, якщо поділити. Ось такий другий приклад. Ось третій і четвертий приклад. Одночасно я про нього скажу, бо бачимо, що підінтегральний вираз, ось оцей весь вираз називається підінтегральний, підінтегральний вираз і в одному, і в другому прикладі у нас є дробом. Ну, перше, що я хочу сказати, що в таблиці первісних для дробу є тільки запис одиниця, що ділиться на х. А в нас тут ніяк не одиниця, що ділиться на х, а в знаменнику х квадрат, а тут в знаменнику корінь із х. Так от, що ми будемо робити? Перше. Перше, ми згадаємо собі таку річ, що якщо у нас є дріб а поділений на b, то його можна записати ось так. Одиниця на b помножена на а. Тут ми це і зробимо. Це одне. А друге, нам ще знадобиться ось тут для нашої роботи формула е, властивостей степенів з від'ємним показником, що якщо в нас буде одиниця на а в степені n, то це а в степені мінус n. Ось цим ми будемо керуватися. Тобто, спочатку позбуваємося ось такого цілого дробового запису. Я перепишу. Це буде інтеграл від двох до дев'яти, одиниця на х квадрат dx. Дорівнює. Я напишу інтеграл від двох до дев'яти, а тепер один на х квадрат, згідно цієї формули, це є х у мінус другій степені. Це є х у мінус другому степені dx. Тоді дорівнює. І ось оцей рядок таблиці первісних нам розказує, як, що далі писати. Отже, первісна буде записуватись так. Х в степені мінус два додати один, і в знаменнику буде мінус два додати один, вертикальна риска, дописуємо межі два і дев'ять і дорівнює. Тепер спростимо оці от дії. Будемо мати х в степені мінус один, що ділиться на мінус один в межах від двох до дев'яти. Дорівнює. Ну, і тепер ще треба собі трошки цей вираз е, ну, причесати, так би мовити. Отже, оця мінус одиниця в знаменнику – це просто мінус попереду можна покласти її. А х у мінус першому, знову ж таки, за оцією властивістю ми можемо написати, що це буде одиниця, що поділена на х. Дописуємо межі від двох до дев'яти і починаємо підставляти. Тепер моя порада така. Ось у нас мінус перед виразом. Щоб він нам не зіпсував відповідь, ми мінус лишаємо, кладемо дужки і в дужках уже підставляємо ці числа. Тобто буде в нас від одної дев'ятої, треба відняти одну другу. Дорівнює. Мінус пишемо, зводимо собі в дужках до спільного знаменника вісімнадцять, сюди додатковий два, сюди додатковий дев'ять. Тобто два мінус дев'ять – це буде мінус сім. Отже, ми отримали ось такий вираз з двома мінусами. Ну і два мінуси, як відомо, стають плюсом, і будемо мати сім вісімнадцятих.
Наступний інтеграл. Перший крок такий самий, як і в попередньому. Запишемо так. Інтеграл від двадцяти п'яти до вісімдесяти одного, одиниця поділена на корінь із х dx. Дорівнює, що далі? Корінь із х, тут треба ще згадати, що корінь із х – це є х в одній другій. І отже, далі буде включатись ось ця формула. Тобто у нас буде так. Е, інтеграл від двадцяти п'яти до вісімдесяти одного. Фактично тут написано один, що ділиться на х в одній другій. Ось, і далі ми, я відразу буду оце писати. Тобто це буде в нас х в степені мінус одна друга dx. Дорівнює. І знову за оцим от другим рядком беремо первісну. Це буде так. Х в степені мінус одна друга додати один, знаменнику мінус одна друга додати один. І межі від двадцяти п'яти до вісімдесяти одного дорівнює. Тобто, якщо тут спростити, ми отримуємо наступне х в степені одна друга, що ділиться на одну другу в межах від двадцяти п'яти до вісімдесяти одного. Дорівнює. Продовжуємо ось тут. І е, ось ми отримали три поверхи. Е, така поверховість, якщо два поверхи у знаменнику, то найнижчий поверх перескакує наверх. Отже, будемо мати два х в степені одна друга в межах від двадцяти п'яти до вісімдесяти одного. Ну і дорівнює. І тепер так само вже будемо, маємо підставляти межі, але я би ще тут таке зробила. Написала би х в одній другій, вернулася б до кореня, тому що так легше обчислювати. Тобто фактично у нас таке два корінь із х е, від двадцяти п'яти до вісімдесяти одного в межах. Ну, а тепер двійку виносимо за дужки. В дужках ми пишемо корінь з вісімдесяти одного, підняти корінь із двадцяти п'яти, і це дорівнює два, що множиться на дев'ять мінус п'ять, це чотири. два на чотири, це дорівнює вісім. Ось так. І останні два приклади, вони зачіпають е, інші рядки таблиці первісних. Е, тобто ось де х, що ділиться на х. Ну, так як і в попередніх двох прикладах, я перепишу, що це буде інтеграл від e до e квадрата, одиниця на х множена на dx. Дорівнює. І в таблиці ми бачимо, що первісна від одиниці на х – це натуральний логарифм модуля х. Отже, будемо мати таке первісна ln модуль х і проставляємо межі від числа e до e квадрата. Дорівнює. Тепер підставляємо самі межі. Отже, маємо ln модуля e квадрат відняти натуральний логарифм модуля e. Ну, як відомо, число e є додатнім, e квадрат тим більше додатнім, можемо обійтись без модуля. Тобто маємо логарифм e квадрат відняти логарифм натуральний e.
Оскільки натуральний логарифм має основою e число, то ось оцей логарифм є одиницею. Це є в нас одиниця. І е, перший логарифм також там виникне одиниця, але ще треба щось зробити. От показник степеня підлогарифмічного вираза ми виносимо перед логарифмом. Будемо мати два е, натуральний логарифм числа e відняти один і дорівнює, ну а це також одиниця. І отже два відняти один дорівнює один. І такий приклад розв'язали. Ну і останній приклад із тригонометричним виразом. Бачимо, що в таблиці готовий це є готова первісна для сину, для косинуса буде синус. І отже дорівнює, відразу пишемо, що це буде sinx і межі від пі на три до п'ять пі на шість. Дорівнює, підставляємо, маємо синус п'ять пі на шість, відняти синус пі на три. Дорівнює. Тепер підключаємо табличку тригонометричних е, значень кутів, табличних кутів, і знаходимо, що синус п'ять пі на шість – це синус ста п'ятдесяти градусів, це є одна друга. Відняти синус пі на три, синус шістдесят градусів – це корінь із трьох на два. Бачимо, що знаменники в обох дробів однакові. Ну і ми можемо тільки отак записати один мінус корінь з трьох. І нічого більше ми з цим уже не зробимо. Ось такий останній інтеграл. Ну, ось таким чином розв'язуються визначені інтеграли.